Всім привіт! На сьогодні харківські прикраси, дуже класна підборка, є класні варіанти на подарунок. Перед показом хочу дати деяку інформацію. По-перше, після виходу цього відео одразу вийде наступне з оглядами на замовлення по марказиту, друга частина. Сьогодні і завтра я буду займатися замовленнями по марказиту, тому хто ще не дочекався повідомлення, всім напишу. Дівчата, останні два дні я провела в дорозі, і вчора, як ви знаєте, були затримки потягів, тому я взагалі не мала з вами зв'язку, тому хто писав, не хвилюйтеся, все починаю дивитись, відповідати. Що ще хотіла сказати, прийшло дуже багато замовлень від різних виробників, тому хто що чекає, також зі всіма зв'яжуся і до Нового року всі все отримають. І також, починаючи з понеділка, будуть виходити відео з вільними прикрасами по бурштину, також будуть вільні прикраси з марказитами, харківське срібло, дуже багато класних варіантів, тому не пропускайте. Нагадую, щоб замовити прикрасу, потрібно написати в особисті повідомлення Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. І останнє, що скажу, десять відсотків від усіх продажів спрямовується на потреби Зе Се У, тому коли ви купляєте прикрасу, ви доєднуєтесь до допомоги. Почати хочу з ось такого королівського комплекту, він і назву має відповідну графиня. Каблучка в наявності дев'ятнадцять і п'ять, така вона широка, в оксидуванні, і також є елементи позолоти зверху, бачите? І дрібний кубічний цирконій, дуже стильний комплект, сережки за вагою десять тридцять грам, застібка. Дівчат, що стосується інших розмірів, це можливо, але вже на новий рік, тобто десь в січні тільки будуть вони готові, кому цікаво, також пишіть. Вага каблучки дев'ять шістдесят шість. З цього боку вона не дуже широка, тому тут, в принципі, зберігається розмір, вказаний на бірці. Такі ось перфорації. Дівчат, і вартість цього комплекту дві тисячі триста сорок гривень, шістдесят чотири долари. Далі дивимось також дуже красивий комплект, називається Карла, каблучка дев'ятнадцять з половиною, вставка чорний кубічний цирконій, в дуже гарному огранюванні, дивіться. Також тут досить багато білого цирконію, дивіться. І саме срібло в таких дрібних кульках, бачите? На перший погляд навіть можна сказати, що це марказити. Цей комплект рідко буває вільним, тому реагуйте, забирайте, класний варіант на подарунок. Вага каблучки вісім грам. Дивіться, як красиво. Сережки за вагою десять нуль сім грам. Застібка. І підвіска чотири п'ятдесят дев'ять. Вушко.
Дівчата, і вартість за три одиниці дуже класна – дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень, сімдесят вісім доларів. Далі в наявності є вільний комплект Асканелі з рожевим кварцем. Дуже красиві камінці, дивіться, не бліді. Каблучка в дев'ятнадцятому розмірі, але вони більше мірять і на мінімум дев'ятнадцять і п'ять підійде, а може навіть і двадцять. Комплект сьогодні в повному складі, тут неймовірної краси браслет, дивіться. Так, сережки в нас за вагою одинадцять шістдесят дев'ять грам, англійська застібка, занижений штифт. Вага каблучки дванадцять двадцять шість грам, навколо камінця ось такі гілочки срібні. І вага підвіски дев'ять вісімдесят два грами, ось таке вушко. Можна додати каучуковий жгутик до будь-яких підвісок, які ви бачите. Так, і браслетик за вагою майже тридцять сім грам, такий масивний. Тут основні три ось такі ланки, вони рухомі, дивіться. Ось такий браслет, застібка тогл. Я не сказала вам довжину, вона тут не прописана, я вкажу зараз на екрані, але тут на велику ручку, якщо я не помиляюсь. Ось так все це виглядає. Це комплект каблучка, сережки і підвіска дві тисячі вісімсот десять гривень, сімдесят сім доларів. І вартість браслету три тисячі сто гривень, вісімдесят п'ять доларів. Звісно, не дуже хочеться розлучати таку красу, проте, якщо кому потрібно розбити, в принципі, можемо це зробити, пишіть в особисті повідомлення. Далі, дівчата, неймовірний комплект наявності, називається Мальта, вставочки тут сердолік і ось така позолота, дивіться. Каблучка, розмір вказано дев'ятнадцять і п'ять, але й на двадцять проходить. Сережки тут не легенькі, двадцять один двадцять три грами, але дуже ефектні. Вага каблучки одинадцять п'ятнадцять грам. Дивіться, тут дуже цікаво зроблено, частково поверхня йде в позолоті, частково просто в сріблі оксидованому, але є ось такі алмазні насічки, дивіться, за рахунок них цікаво виглядає. І підвіска дев'ять вісімдесят шість грами, також можна жгутик додати. Вартість повного комплекту чотири тисячі двісті гривень, сто п'ятнадцять доларів. Солідний такий комплект, зверніть увагу. Наступний комплект називається Етнос, каблучка дев'ятнадцять з половиною, вставочки тут штучні червоні корали. Також навколо камінця є легенька позолота, дивіться. Основна частина прикраси йде в оксидуванні. Сережки за вагою сім шістдесят дев'ять грам, застібка, занижений штифт.
Каблучка дев'ять з половиною грам. Також ще існує підвіска, її можна дозамовити, але, напевно, вже також після Нового року буде. Вартість комплекту дві тисячі триста гривень, шістдесят три долари. Дорогі дівчата, хто хотів, є декілька вільних комплектів з ось такими кульками, сережки і підвіска. Також чудовий варіант на подарунок, досить бюджетний, сережки з вагою шість п'ятдесят п'ять. Ось такі дрібненькі вставочки цирконію і знизу ось такий великий. Вони дуже красиво сидять на вушці, на кожен день ідеально підійдуть. І підвіска два дев'яносто два грами, вушко. Вартість комплекту тисяча триста дев'яносто гривень, тридцять вісім доларів. Далі, дівчата, є декілька вільних каблучок новий Louis Vuitton, є на повні вісімнадцять, вісімнадцять з половиною і дев'ятнадцять. Ці каблучки трошки мало мірять, я назвала вже на які реальні розміри підійде. Каблучки шість грам середня, тут ось такі підвісочки, є культивовані перлинки. І вартість вісімсот сорок гривень, двадцять три долари. Так, далі в наявності з'явились каблучки «Імператор» з синім та зеленим улекситом. Є по декілька розмірів в наявності, дуже стильні каблучки. Камінці хоча й штучні, але виглядають класно. Я пропишу на екрані, які розміри є в наявності, тому що їх треба проміряти. Середня вага цих каблучок десять із половиною грам. Синій такий класного кольору електрик. Ось така шинка, дивіться. Ці каблучки самі по собі без комплекту. Чути вартість цих каблучок тисяча сто тридцять гривень, тридцять один долар. Далі в наявності є вільні каблучки Гризаль з оніксом та улекситом. З улекситом тільки у вісімнадцятому розмірі лишилась, вага сім грам. Світлий такий камінець, дуже красивий. З оніксом є розміри сімнадцять з половиною, вісімнадцять з половиною і дев'ятнадцять з половиною. Також ці каблучки самі по собі без комплекту. Вартість дев'ятсот п'ятдесят гривень, двадцять шість доларів. Далі, дівчата, є дуже оригінальна каблучка з парасолькою в дев'ятнадцятому розмірі, вісім дев'яносто грам вага. Дивіться, яка цікава, тут навіть ручка є.
І вартість тисяча шістдесят гривень, двадцять дев'ять доларів. Далі, дівчата, ось така яскрава каблучка Атол у вісімнадцятому з половиною розмірі. Тут вставочки білої цирконії. Основа йде в білому сріблі без покриття. Дуже красиво виглядає такий ось кораловий риф. Комплекту, дівчат, не існує, можна просто білі гвоздики взяти, буде красиво. Ця каблучка досить важка, вісімнадцять і сім грами за вагою, майже все це срібло. Розмір вісімнадцять з половиною. І вартість тисяча сімсот п'ятдесят гривень, сорок вісім доларів. Далі, дівчат, є вільна пара сережок Нефертіті, сім сорок вісім грам за вагою, вони родовані, вставочки цирконію. Ось такі трикутнички рухомі, застібка, також стильно виглядають. І вартість тисяча триста дев'яносто гривень, тридцять вісім доларів. Ось така класна брошка росинка з рожевим кварцем та оніксом за вагою десять з половиною грам. Такий ось листочок, є елемент позолоти, голочка, є дві штучки в наявності. Вартість тисяча двісті гривень, тридцять три долари. Ще з брошок отримала ось таку красу, називається вона корольок, вісім дев'яносто грам за вагою, родована. Тут у нас емаль і розсипи цирконію різнокольорового, дивіться. Зелений, синій, рожевий, який хочете, фіолетовий, блакитний. Вартість такої брошки тисяча п'ятсот гривень, сорок один долар. І останнє, що сьогодні покажу, ось таку гарну підвіску рапан, одинадцять з половиною грам вага. Вставочка тут штучна перлинка, але дуже красива, такого кремового кольору. Вушко. І вартість тисяча двісті сорок гривень, тридцять чотири долари. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!